Здравствуйте, це поліція?
Так, це поліція, слухаю.
Всім привіт! На зв'язку Антарес. І сьогодні нова рубрика. Не секрет, що ми сучасна мережа автошкіл.
А на нашу думку, сучасні автошколи мають в тому числі брати участь у соціальному аспекті організації дорожнього руху.
Тож вирішили брати тему відсутності необхідних дорожніх знаків та розмітки або їх невідповідність, на яку нас наштовхнули учні та інструктори.
І перше місце, з якого ми почнемо, знаходиться у місті Запоріжжя. Воно дуже знайомо містянам, а особливо бабурчанам. Це перехрестя з круговим рухом на острові Хортиця.
Ми на місці бачимо перед собою начебто перехрестя з круговим рухом. Але стоп! Перед заїздом на коло встановлений знак чотири десять – круговий рух і два три – головна дорога. А відповідно до пункту шістнадцять дванадцять правил дорожнього руху, перевага в русі на нерегульованих перехрестях, де організовано круговий рух, які позначені дорожнім знаком чотири десять, круговий рух, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Тому це колізія, і логічно, що перед виїздом на коло треба поступитись дорогою. Має бути знак два один – дати дорогу. Але цей знак чомусь встановлено перед цим в'їздом при русі по колу. Але при цьому два інші в'їзди на перехрестя з круговим рухом обладнані знаками відповідно до законодавства. При цьому, рухаючись колом, ми також виявили багато невідповідностей, які можуть призвести до виникнення аварійних ситуацій.
Ми дізналися, що про такі невідповідності на дорозі слід повідомляти до поліції за телефоном сто два.
А про те, як ми дзвонили до поліції, що нам відповідали і як реагували на наше повідомлення, дивіться у наступному відео.